Отже, Україна протягом лічених днів отримає додаткові батареї «Петріот», а Росія – санкції, якщо не укладе мирну угоду до початку вересня. Про таке заявив президент США Дональд Трамп під час прес-конференції з головою НАТО Марком Рютте. Голова Білого дому зазначив, що Вашингтон досяг домовленостей з Альянсом щодо постачання Україні зброї коштом європейських партнерів. Президент США вкотре заявив, що він хоче покласти край війні в Україні та розчарований Путіним, бо думав, що домовитись з ним ще два місяці тому.
Ми дуже, дуже незадоволені росіянами і збираємось запровадити дуже суворі тарифи, якщо не укладемо мирну угоду протягом п'ятдесяти днів. Тарифи приблизно на рівні ста відсотків. Я багато розмовляю з Путіним про те, щоб нарешті закінчити війну. І я завжди кладу слухавку, кажучи, ну, це був приємний телефонний дзвінок. А потім вони запускають ракети по Києву чи якомусь іншому місту. І я кажу, що це дивно. Після того, як це трапляється три, чотири рази, ці розмови нічого не означають. Путін обдурив багатьох людей до Буша, обдурив Клінтона, Обаму, Байдена, але мене він не обдурив.
І як пише видання «Аксіос», у першому пакеті, який США продадуть союзникам по НАТО, буде зброя на суму близько десяти мільярдів доларів. Журналісти вказують, у поставках, частина яких зрештою буде спрямована до України, будуть ракети малої дальності, гаубичні снаряди та ракети класу повітря-повітря середньої дальності.